Так демонтують продуктові кіоски, які були встановлені поблизу автобусної станції на вулиці Небесної Сотні у Рівному. Загалом сьогодні на цій локації мають припинити свою роботу одинадцять кіосків. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Рівненської міської ради тринадцятого травня цього року. У документі ці торгові місця фігурують як незаконно встановлені тимчасові споруди. Спілкуватися на камеру з журналістами Суспільного продавці кіосків відмовились. Не на камеру повідомили, що альтернативного місця для торгівлі місцева влада їм не запропонувала.
Я приїжджаю раз на рік сюди. Мені можуть бути і не можуть бути. Таке. Але ж повинні бути кіоски. От добре, дивіться. Чаєм чи як зимою зігрієшся, чи кавою. Люди ж беруть про те. Хай будуть. Хай дадуть цим людям місце, роботу. А що ні? Правда ж? От такий час настав.
Приємно, звісно, що воно працювало, але ж я не знаю, що для кого це вигідно, що вони забрали його. Люди вон, чекають маршрутки, теж ходили, брали собі чай, каву там.
Пан Віктор купував гарячі напої у кіосках чи не щодня.
Каву купував, і чай купував, і булочки купував. Всяке було. Ну, бо часто їдеш зранку, то не встигаєш аж поснідати. То приїжджаєш сюди, то якусь каву береш. Коротше, мафіози є мафіози. Та мафіози є мафіози. От їх цього не закриєш. Та не закриєш. Вони своє роблять, да своє роблять, а на людей ніхто уваги не звертає.
Вказані кіоски, вони розміщені без відповідних дозвільних документів, тобто без паспортів прив'язки, так як це основний документ, який має мати тимчасова споруда на території Рівненської територіальної громади. Департаментом муніципальної варти вони виявлені як незаконно встановлені і матеріали передані на розгляд комісії з демонтажу незаконно встановлених тимчасових споруд.
Комісія прийняла рішення демонтувати вказані споруди. Відповідно, таке ж рішення прийняли на засіданні міськвиконкому.
сьомого листопада був здійснений виїзд комісії з демонтажу незаконно встановлених тимчасових споруд за даною локацією для демонтажу цих споруд на виконання рішення виконавчого комітету. Під час цієї виїзної комісії власники тимчасових споруд написали заяви на ім'я голови комісії про те, що вони зобов'язуються демонтувати свої незаконні споруди до тринадцятого листопада.
На яких підставах вони там взагалі були? Чи платили вони за оренду земельної ділянки, чи були вони платниками податків?
Це земельна ділянка, це державна власність. Вона в особі Рівненської обласної державної адміністрації, а в постійному користуванні ця земельна ділянка перебувала у підприємства.
Кіоски, які підприємці не демонтують самостійно, міська влада прибиратиме примусово, зазначила Руслана Зінькова. Водночас неподалік від демонтованих торгових місць триває будівництво нових кіосків. Зводять їх на приватній земельній ділянці. Руслана Зінькова повідомила, що власник отримав паспорти прив'язки і має усі необхідні документи для проведення будівництва та облагородження території. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.